Зараз поговоримо з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком про те, як він відбувається. Будь ласка, вітаємо, пане Олександре.
Розгортається. Пане Олександре, покажіть себе.
Розгортається.
О, показався, пане Олександре.
Ось я вітаю.
Доброго здоров'я. Дякую, що знайшли для нас час ввечері в п'ятницю, коли всі порядні люди, окрім Портнікова і Вересня, безперечно, відпочивають. Але українське військо продовжує йти вперед. Наскільки це схоже на картинки, які малюють собі, пане Олександре, люди? Я себе постійно б'ю по пиці, от по цій. Тому що постійно у мене таке враження, що от наступ має бути як фільм Озерова «Освобождення», коли знизу їдуть 5 мільйонів авто, цих.
Боже, що він дивився? Господи, господи.
Можна подумати, тебе в школі не водили туди. Да?
О,
О, ні, я дисидентом був.
ще був фільм «Солдати свободи», там в перших рядах наступаючих йшов Леонід Ілліч Брежнєв.
З 7 класу я став.
Як же без цього?
Значить, коротше, отут летять прекрасні літаки радянські, по суходолу їдуть 7 мільйонів танків, над ними 18 мільйонів літаків, і враг біжить. А як сьогоднішній оцей наступ відбувається? Очевидно, що не так. Але як? Можете бодай описати, пане Олександре?
Можу. Ну, звичайно, якби ми мали 18 мільйонів танків, 7 мільйонів літаків, то воно би так і відбувалося, як ви описали, безумовно. Але позаяк все ж таки нам теж треба виходити з того, що ресурси в нас обмежені, хоч нам і доволі таки суттєво допомагають наші партнери. Тому з точки зору візуалізації історичних прикладів та паралелей, враховуючи тим більше, що це південь України, я би все ж таки вдався дещо з того, що ми поки що бачимо, це, знаєте, як тактика Нестора Махна. Тільки зараз не тачанки з крупнокаліберними кулеметами, а бронетехніка, піхота плюс підтримка артилерії, які дають той результат, який, вочевидь, став виконання тих завдань, які, вочевидь, ставляться зараз. А ставляться завдання – це маневрувати, вишукувати, де є проблемні для ворога лінії оборони, атакувати, змушувати розтягувати його захисні лінії по всій лінії фронту, яка доволі таки протяжна, перекидати резерви, тобто фактично заганяти, що називається, на першому етапі, тому що вони до кінця не розуміють, де ж будуть ті удари. А там, де удари вже йдуть, наприклад, як на південь від Великої Новосілки, те, що ми бачимо вже звільнені села, там є і населені пункти, і де вже російські війська розташовуються південніше в районі Старомлинівки, там на висотах свою артилерію. Ось там завдання вклинитися в цю оборону, закріпитися на плацдармах і створити певні коридори, через які вже буде на наступному чи наступних етапах просування техніки забезпечуватися, танків, важкого озброєння, бронемашин і тому подібне. Тому ось так я на сьогоднішній день це бачу і маю сказати, що попри те, що в когось дійсно в уяві воно має складатися саме так, тут так не буде. Тут все ж таки наша задача полягає в тому, аби діставати ворога раптовістю, швидкістю, маневровістю і при цьому постійно тримати в напрузі. От що називається турбуючий вогонь, тільки з пересуванням, з постійними маневрами, з постійними такими рейдами контратакувальними, що, я думаю, неодмінно дасть певні свої результати.
Так, ну який висновок можемо зробити, що режисерам треба готуватися знімати вже інші фільми, вже такі фільми, як коли знімали, вже вони не відповідають дійсності, значить, режисери мають якось перенавчатися. Як вам результати, пане Олександре, останнього «Рамштайну»? Це таке важливе питання, наскільки він, чи це така допоміжна історія, бо ми бачимо, що останнім часом не так про зброю, як про боєкомплекти йдеться. Що зброї ніби вже є, ну, може її недостатньо, але досить суттєво, але тепер треба живити цю зброю снарядами.
Цілком погоджуюсь, нам просто треба розуміти, досить часто у нас тут теж прикута увага, і ми чекаємо новин. Знаєте, що там, як було з «Рамштайном», раз протикорабельні ракети, другий раз системи «Хаймарс», потім ще до цього артилерія суттєво, наприклад, ствольна М3 «Сімки», а потім все ж таки так чи інакше обговорювали танки, ми почули танки. З літаками якийсь прогрес певний є. Але не треба забувати, що 60-70% успіху проведення бойових дій – це тилова робота, це логістика, це забезпечення, це виготовлення зброї, її вчасна доставка і доставка в великій кількості, стільки, скільки необхідно для підтримки вогневої активності. І ось цьому присвячені два попередні «Рамштайни», і цей, який був іще попередній. Як його охарактеризував генсек НАТО Столтенберг, вони будуть нудні для широкого загалу, але на них будуть обговорюватися дуже потрібні речі. І ось що важливого я особисто почув з цього «Рамштайну», це заяви міністра оборони США Ллойда Остіна, який сказав про те, що вони готові до марафону. Я вважаю, що це дуже важлива історія, тому що в них є розуміння того, що наступальні дії об'єктивно потребують більше ресурсів, ніж війна в обороні, від оборони. І тому, звичайно, це потрібно забезпечити. І судячи з того, які є настрої в наших партнерів, а я би тут звернув увагу на те, що як тільки пішли чутки про те, що Україна отримала чи пошкоджені там, чи втрачені Бредлі, пошкоджені танки «Леопард», одразу були заяви від Франції, Німеччини і США, що, в принципі, нам поставлять. І зараз, до речі, ми почули за результатами цього «Рамштайну» про те, що буде бронетехніка. Сьогодні Бельгія Так само зробила відповідну заяву про М113 бронетранспортери, тому я оцінюю позитивно, тому що ми бачимо, що те, що нам необхідно для підтримки наших наступальних дій, ми будемо отримувати. Про це можна вже сказати з абсолютною відповідальністю.
Ще одне важливе питання, теоретично суто. А кажуть, що може Україна отримати якийсь такий ізраїльський статус спеціального партнера, не члена НАТО, але якогось спеціального партнера. Але я читав, читав, може ви читали краще, може ви знаєте кращу мову. І я таки не зрозумів, окрім грошей, що дає цей спеціальний статус? Коли я читав, який спеціальний статус у єврейської держави щодо в стосунках США, це гроші, це знов-таки зброя, ракети, боєкомплекти, може розвідувальна.
І гроші Єгипту.
Ну то вже далі, то в 79-му році почалось. Так? От, ну, було б непогано, щоб Америка платила Росії, щоб вона не нападала на Україну. Якийсь такий дуже близькосхідний варіант замирення. Отже, пан Олександр, нічого, ніяких насправді гарантій безпеки, окрім грошей, допомоги, як я вже казав, може розвідданими, вишкіл українських вояків і так далі, тому навчання там пілотів. Парасолю над нами ніхто розкривати не збирається. Правильно я зрозумів?
Я думаю, що це лише один із варіантів, одна із опцій, яка розглядається, і її не варто сприймати як виключно остаточно. Тому що я думаю, що ми будемо мати з нашими гарантіями безпеки врахований різний досвід. І досвід Ізраїлю, мабуть, і досвід Японії, досвід Південної Кореї, частково, і досвід скандинавських країн, які не були учасниками НАТО донедавна, але мали певні гарантії. Тобто я думаю, що це буде ось такий мікс. Для нас ключове є три позиції, я їх можу озвучити, про які говорять і на які наполягають з нашими партнерами. Перше – це дійсно надання нам зброї, друге – фінанси, і третє, а це дещо теж з ізраїльського варіанту, це спільне виробництво зброї, інвестиції в сектор оборонної промисловості, реалізація спільних проєктів. Це дуже важливо. І нам все одно треба думати про це на майбутнє, тому що зброю треба виробляти, і це задача для нас. Тому я думаю, що ось по цим трьом позиціям. Але чи відкриється, ви знаєте, от я, до речі, останнім часом і пропоную на різних майданчиках, що от зараз, коли Росія перетягує ядерну зброю в Білорусі, йде злам, серйозний злам європейської безпеки, на що НАТО так поки що стримано реагує такими заявами, ми це візьмемо до уваги, там будемо діяти і так далі. Але це ж привід для того, щоб заявити і сказати про те, що так на Україну потрібно поширити гарантії ось саме тієї парасольки, про яку ви згадували.
І системи протиповітряної оборони, і системи ПРО. Якщо ми вже отримуємо, дійшли до того, що ми отримуємо Петріоти і будемо отримувати ще, то треба робити наступні кроки. Є системи THAAD, які дуже добре перехоплюють ракети будь-якої дальності, і балістичні, і небалістичні. Це потрібно робити, потрібно починати ось з цього. Я думаю, що оце був би приклад. Оце був би приклад гарантії безпеки. Давайте з цього почнемо. Це дійсно те, що предметно можна побачити і відчути. І я хочу наголосити, для цього є підстави. Тому що тоді, коли, згадайте, середину 2000-х років, пам'ятаєте, як Росія гвалт кричала про те, щоб не розміщували ПРО в Румунії і в Чехії США. Було ж тоді цілі скандали. Так тоді вони аргументували тим, що тут немає ядерної зброї, Україна, Білорусь без'ядерні держави, там це нейтрально, для чого це? А зараз же змінилась ситуація. І тепер у Росії жодних аргументів навіть заікнутися про те, що чекайте, а ви порушуєте якісь базові домовленості. Так ви ж почали перші. І тому я думаю, що це було, по-перше, і демонстрація сили з боку Альянсу і наших партнерів, і друге, це було б демонстрацією, а що ж може бути саме тими гарантіями безпеки, що називається предметно побачити. І тим більше ви знаєте, що для України це важливо. Тому що, коли ми зараз говоримо про гарантії, одразу йдуть аналогії до Будапештського меморандуму. І ось цей шлейф, який пішов негативний досвід, якого ми зачерпнули під час цієї повномасштабної агресії російської, його треба розбити. І розбити ось саме такими уже предметними речами. І ось про це на різних майданчиках зараз ідуть дискусії. І я вам маю сказати, так.
Пан Олександр, далі, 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 як учив нас великий Ленін, дальше, дальше, дальше. Я завжди з великим повагою ставився до дипломатичної сили, звитяги і військової Коморських островів. А президент цієї держави, серед інших, прибув сьогодні до Києва, наскільки я розумію, що він голова Африканського Союзу.
Він голова Африканського Союзу.
Я ще раз повторю, президент Коморських островів, якщо ви спробуєте знайти на карті, не так легко буде. От, але просто, а що вони хочуть? Це навіщо? Оце, ну я розумію, Бразилія, велика країна, але лідер, чи країна, яка хоче стати лідером Південної Африки. Я розумію, Індонезія, Південно-Східна Азія,
Південної Америки.
да, Америка, да. Добре, що ти мене виправляєш, стеж за мною, тому що я постійно помиляюсь, мене треба виправляти.
Не тебе, глядачів. Сьогодні день народження Альцгеймера.
От. Тому, а що Африка, а що Коморські острови нам на це скажуть? Що нам скаже Сенегал, про який я там, до речі, колись був дуже, правда, давно. Окрім поета, президента Секу Туре, я нічого про Сенегал.
Леопольда Седар Сенгора. Я не буду день народження Альцгеймера.
Леопольд Сенгор, да.
Ну, <laughs> слухайте.
Продовжуйте.
Скажіть все ж таки, для чого африканська мирна ініціатива?
Продовжуйте про Альцгеймер. Давай напиши тут і просто тримай так, щоб ніхто не забув. Тут буде Альцгеймер.
Шановних редакторів попрошу написати нам чи принести.
Да. One up, да, ти правий, все, я зрозумів. Може, програму проведемо, ні? Чи ти будеш читати далі свій комп'ютер?
Ну, я не читаю комп'ютер, щоб ти не помилявся.
Ага, я бачу, я бачу, я бачу. Я бачу.
Ви знаєте, я думаю, що ну, просто це така відповідь, це їх ответ, я можу назвати російський, що вони намагаються все, що вони можуть дати. От подивіться, український президент Зеленський, він відвідав країни Європи, ми знаємо Італію, Німеччину, Францію, Британію, потім був візит в Японію на саміт країн Великої Сімки. Були заяви, комюніке з підтримки України, все, засудили Росію. Ну, а Путін далі в міжнародній ізоляції. І от це єдина відповідь, яку він може надати на зустрічі Великої Сімки, на рішення, які ухвалюються, Рамштайна і так далі. Відповідь ось цей африканський десант. Ясна річ, що два питання основних ключових, які їх болять і вони будуть ставити, це мінеральні добрива і це зерно. Я думаю, що так. І ось тому вони приїхали, тому вони зараз в контексті того, що страждає продовольча безпека, давайте спробуйте якось помиритися. Ну і Путін це використовує для того, щоб продемонструвати, дивіться, я ж, мовляв, не в міжнародній ізоляції, бо мене ж президент Алжиру назвав уже найвеличнішим, як він там його лідером, там другом і так далі, цивілізації.
Для всього світу.
Ну тобто, от, власне кажучи, для чого це все використовується. А Путін ще й взяв і ухвалив рішення, давайте атакувати Київ в цей день кінжалами, щоб принизити африканські народи. До речі, це цікаво насправді, тому що за логікою, розумієте, вони би не мали туди їхати в Росію, тому що Росія зараз уособлює центр неоімперіалізму. А ці країни і народи, вони завжди проти цього боролися. І якщо можна було ще зрозуміти радянські впливи, то Радянський Союз, він робив ідеологічну надбудову для боротьби якраз з капіталізмом там і так далі, з поневоленням і тому подібне. То Росія навпаки. І це абсолютно, до речі, шизофренічний конструкт на сьогоднішній день виходить, коли вони закликають почути Росію, а взагалі континент, який вийшов і зараз всі тренди говорять про боротьбу з колоніалізмом, а вони фактично закликають цей колоніалізм узаконити в тій чи іншій формі, тому що вони ж прекрасно розуміють, що позиція Путіна про те, що зараз територія Росії – це ще й Херсон, Запоріжжя, Донецьк і Луганськ. І вивести війська з території Росії він не планує, це його позиція. Тому закликати ось до цього зараз з такими рішеннями, з такими пропозиціями в момент українського контрнаступу ставити воза поперед коня, вибачте, абсолютно нелогічно.
Дякую дуже.